Привіт, я Катя, співзасновниця бренду GEPUR. І в мене завжди була маленька мрія, яка перетворилася в велику справу. І GEPUR з'явився з того, що я хотіла створювати моду, яка надихає жінок, щоб жінки не просто одягали одяг, а відчували себе особливими, впевненими, незалежно від обставин. Ми вкладали в GEPUR всю душу, щоб створити простір з атмосферою підтримки та затишку. Але з часом ми зрозуміли, що це не розкриває всю нашу ідею, що цього недостатньо. Бути мамою – це найщасливіший період в моєму житті, але це й велика відповідальність, особливо для жінки, яка має власну справу. Мені часто не вистачало часу на себе. Здається, що все обертається навколо дітей та роботи. Хоча я обожнюю свою сім'ю, але іноді так не вистачає того самого жіночого спілкування, яке нам так необхідно. Крім того, як віруюча людина, я часто стикалась з непорозуміннями. Здавалося, що в сучасному світі все менше місця для таких цінностей, як сім'я, віра, традиції. Мене це дуже засмучувало. Але й саме це стало причиною для створення такого простору, де кожна жінка може бути собою, справжньою. Я відчула, що хочу створити щось більше всередині самого бренду, створити спільноту, в якій жінки будуть підтримувати одна одну, зростати разом, наповнюватись. І так зародилась ідея створення нашого Sisters Club. Sisters Club – це місце, де ми б могли обговорювати не тільки моду, а питання материнства, кар'єри і ментального здоров'я, де кожна з нас мала б свій голос, який приймають і чують. І я зрозуміла, що я не одна така. Багато жінок відчувають себе самотніми, непочутими, і я хочу дати їм можливість знайти своїх сестер, своїх споріднених душ, адже інколи незнайомі люди можуть стати найріднішими. Моя мрія, щоб кожна жінка відчула, що вона не сама на цьому шляху. Разом ми сильніші, разом ми підтримуємо одна одну, разом ми можемо все. Чекаю саме на тебе в нашому ком'юніті, де ти знайдеш підтримку, розуміння і любов.